Вітаю вас, друзі! Російські загарбники сьогодні знову атакують столицю дронами камікадзе. Відомо про щонайменше двох загиблих, цивільних загиблих, тому що росіяни цілеспрямовано б'ють саме по цивільних об'єктах. Вони мають на меті вбити якомога більше мирних людей, розповідаючи при цьому про якісь там центри прийняття рішень.
Вы заметьте, что мы впервые ударили по центрам, реальным центрам принятия решений СБУ, на Банковский дворец этого президента и тому подобное.
Це чистий терор, мета якого нас із вами злякати, мета якого змусити нас із вами припинити супротив російській агресії. Але росіяни дуже сильно із цим помиляються. Крім того, цей терор абсолютно ніяк не впливає на ситуацію на полі бою, де у росіян немає жодних успіхів і абсолютно їм ніяк це не допоможе врятувати новомобілізованих, які постійно починають помирати.
Вот сейчас начинают приходить первые данные о погибших мобилизованных солдатах.
На Росії продовжують ловити чоловіків для мобілізації, щоб вони усі потім померли за Владіміра Путіна, навіть ті, кому за 70.
Пришла вчера повестка. Я почему и взял-то? Мне 71 год, какой к черту.
Отож, ви, друзі, обов'язково просто зараз підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, усе як завжди, аби це відео набрало якомога більше переглядів. І поговоримо сьогодні з вами про загибель мобілізованих росіян, які тільки поїхали на війну проти України і взяли та й померли. Пам'ятаєте, коли тільки росіян починали гребти, щоби вони помирали якомога швидше за Путіна, росіянки вже ридали.
Ах, мой сынок.
Зараз вони змушені ридати також, тому що мобілізовані росіяни вже повертаються на Росію вантажем 200.
Пятеро резервистов погибли в ходе специальной операции. Все мобилизованные были из города Коркино Челябинской области. Это первое официальное сообщение.
Кожного дня з'являються нові новини про те, що росіяни, яких мобілізували і які не мали жодної підготовки, поїхали в Україну та померли. Навіть Владіміра Путіна про це питають.
В Москве сегодня хоронят мобилизованного 23 сентября сотрудника правительства Москвы. У него не было военной подготовки, не было военного опыта.
Але Путіну на це відверто плювати, тому що у росіян є тільки одна мета – якомога швидше поїхати та померти за інтереси Владіміра Путіна без будь-якої підготовки, я підкреслю.
Им обещали всем 2 месяца переподготовки, а в итоге человек туда уезжает и через неделю возвращается обратно вот Так вот.
Поїхав поганий росіянин без підготовки, а повернувся хороший росіянин і підготовлений до поховання у землі, що їй не подобається.
Перед отправкой в части в обязательном порядке будут проходить дополнительную военную подготовку.
Конечно же, ни подготовки, ни слаживания не будет.
Надули. Просто нагло обманули.
Насправді я кажу неправду, коли розповідаю, що начебто росіяни їдуть на війну проти України взагалі без будь-якої підготовки. У реальності деяких усе ж таки готують до смерті.
Им на один день дали в руки автомат Калашникова. Выстрелили 8 патронов. На этом обучение их было закончено.
Та і більше того, росіяни інколи навіть не доїжджають до війни проти України, а вже помирають, як ті, яких розстріляли таджики у Білгородській області.
Соболезнования родным и близким погибших.
Окремі мобілізовані росіяни помирають, тому що їх б'ють інші мобілізовані.
Последний раз он звонил 2 октября, говорил, что форму не дают, не кормят, все шатаются и пьют. А теперь забрать тело мы не можем.
А ще подекуди вони гинуть за доволі дивних обставин і знову ж таки не доїхавши до війни.
Рядом с его телом было найдено лезвие.
Мамаші мобілізованих росіян не дуже задоволені тим, як ця мобілізація відбувається, і записують відеозвернення до Владіміра Путіна, але вони не виступають проти війни, вони виступають проти того, що їхніх дітей відправляють помирати знову ж таки без будь-якої підготовки.
Уважаемый Владимир Владимирович Путин, мы просим вас нам помочь, как с криком души, разобраться нам во всей этой несправедливой ситуации, что наших ребят кидают на передовую неподготовленными, без военной подготовки.
Ну, нравится, не нравится, терпи, моя красавица.
Їхні ж діти хотіли родину защищать у чужій країні, вбиваючи мирних людей, а виявляється, їх просто кинули.
Получил повестку, сказал: я, мама, пойду, мне надо вас защищать. А в результате получается, что кинули.
Как в народе у нас говорят, грубо кинули.
Тепер мамаша одного мобілізованого росіянина не знає, куди подівся її син, але вона точно має знати, що може потім колись отримати, можливо, грабовую ладу.
Где ребенок, что ребенок, я до сих пор не знаю. Помогите, пожалуйста, верните нам наших детей.
Мобілізація на Росії однозначно йде за планом. За планом настільки, що ось мамаші цих мобілізованих росіян починають усвідомлювати, що їхні діти – це лише гарматне м'ясо.
Сами ребята так говорят, что они пушечное мясо для них. Это вообще что за безобразие?
Это Россия!
Я гадаю, що за це відеозвернення їх взагалі усіх на Росії можуть посадити. І, скоріш за все, так і буде. Тому що вони не тільки кажуть, що їхні діти – це гарматне м'ясо, вони ще й кажуть, що захоплені території України – це не території Росії, а окуповані території.
Ситуации такие, что их кинули без обучения, На территории оккупированные.
Коли їхні діти повернуться назад вантажами 200 або не повернуться взагалі, можливо, до них щось таки нарешті дійде, але це теж не точно.
Человек рождается, чтобы жить, а мы все теперь живем в страхе того, что в любую минуту эта жизнь может прерваться.
Мамочка, помоги мне.
Невже вони не слухали Соловйова? Невже вони не знають, що росіяни повинні мовчати, росіяни повинні підкорюватись та росіяни повинні помирати?
Русский человек всегда готов умереть, когда Родина скажет «надо».
Помирати, тому що так захотів Владімір Путін, і щоби після їхньої смерті їхні родичі лишилися не просто бомжами, а бомжами без чоловіків та синів.
А наши родственники, которые целый месяц сидят без обеспечения какого-либо финансового, они начинают загибаться. Через месяц они будут бомжами. Я закончил.
Деякі новомобілізовані цьому радіють і поспішають одружитися, щоби точно після них лишилися вдови.
Разрешите вам пожать руку, да, и сказать спасибо, что вы не
Не залишитися живими, але нічого, не варто переживати, баби нових наражають.
Я ж не буду его прятать, где-то закрывать. Он мужик, у меня еще один сын есть, ему 37 лет, у него трое детей.
Скільки би російських загарбників не приперлося на нашу землю, вони усі помруть або потраплять у полон. І я вам традиційно, так само як у кожному відео, нагадую: підтримуйте Збройні Сили України, допомагайте українській армії, тому що саме українська армія робить так, що і мобілізовані росіяни, і контрактники дуже швидко відправляються на дембель на той світ.